Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Так, друзі, ну що ж, з нашим гостем зараз розговорилися, а гість просто суперовий і обов'язково ви маєте почути цю зустріч. І, власне, історія яка слідкував за своєю жертвою, сів в один ліфт, вийшов на тому ж поверсі, а потім почав розпускати руки. От так коротко можна описати хронологію подій, яка трапилася із Дар'єю Урбанович. У Фейсбук а, дівчина написала величезний пост про свій досвід протидії нападнику.
Так, ну і цей інцидент надихнув нас поговорити про а, правила безпеки, про правила самозахисту, тому що а, ну, не, не обов'язково ходити на бойові мистецтва, щоб просто зрозуміти, в яких моментах можна уникнути подібних ситуацій. Ну і про це ми зараз поговоримо. А, запрошуємо в студію Іллю Вако, експерта з особистої безпеки.
Ілля,
Ілля у нас вже з'являвся в ефірі «Сніданку». У нас була а, минула
доброго ранку.
Доброго, доброго здравия.
а, рубрика по самозахисту. Ілля, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Отже, давай разом подивимося зараз цю історію, і щоб наші глядачі, ті, хто не чув її, побачили, і потім обговоримо всі е, нюанси і, власне, поговоримо про правила безпеки.
Стала жертвою нападника біля власної квартири. Допис Дар'ї Урбанович збурив увесь Фейсбук. Чоловік йшов за дівчиною ще з двору. Вона зайшла з ним у ліфт, адже з ними були ще двоє її сусідів. Однак сусіди вийшли раніше, і коли ліфт під'їхав на поверх дівчини, чоловік вийшов разом із нею.
Я вийшла перша, невідомий за мною. Поки діставала ключі, боковим зором бачила, що він продовжує стояти біля ліфту, хитаючись. Весь цей час від вулиці до поверху він складав враження дуже п'яної людини, яка ледве стоїть на ногах. Я сподівалась, що він вийшов з ліфту, бо йому стало погано, чи він втратив орієнтири, де знаходиться.
Але як тільки дівчина відчинила двері, невідомий миттєво прийшов до тями. Почав штовхати Дар'ю всередину тамбура квартири і зачиняти двері. Дівчина з усіх сил опиралась, кликала на допомогу сусідів і не давала зачинити йому вхідні двері. І це подіяло.
Не знаю, що саме його спинило, чи мої крики, чи не очікував, що буду сопротивлятися, чи те, що він опинився в тамбурі, а не в квартирі. Я лише потім зрозуміла, що він, напевно, думав, що відчиняю саме квартиру. Але він вийшов назад до ліфтів, нервово тиснув кнопки виклику і гнув матюки.
Її спротив зафіксували камери спостереження, але Дар'я зізнається, усе це відбувалось несвідомо.
Розуміння усіх можливих ризиків і здатність мислити до мене повернулись уже за зачиненими дверима. І це найстрашніше. В ту мить, здається, неможливо згадати ні прийому самооборони, ні про газовий балончик. Все відбувається миттєво та інстинктивно.
За таким принципом раптовості працює чимало нападників, дехто з них вдається ще й до хитрощів. Минулоріч у Києві чоловік вдав із себе кур'єра і пограбував жінку. Він увірвався до помешкання, забризкав потерпілу газовим балончиком і почав її душити. Чоловік вимагав цінні речі та погрожував застрелити двох дітей жінки. Забрав шістдесят тисяч доларів, прикраси та втік, однак недалеко. Зловмисника швидко знайшли і затримали. Про історію Анастасії Лугової у дві тисячі двадцятому році говорила уся країна. У купе вагона зайшов невідомий чоловік, побив її, а потім ледь не зґвалтував. І це все на очах у шестирічного сина. Жінка ледь вирвалася і змогла достукатись до провідниці. Чоловіка затримали. Анастасія ж через рік отримала від Укрзалізниці компенсацію в розмірі ста тисяч гривень. На вулиці, у під'їзді, ліфті чи навіть купе вагона на вас усюди може чекати небезпека. Як правильно діяти в кожній із цих ситуацій та що може налякати нападника? Поговоримо з експертом з особистої безпеки Іллею Вако просто зараз у студії «Сніданку».
Ілля, ну от, власне, разом ми подивилися цю історію, цей сюжет. Е, Наша героїня, а, дійсно, їй пощастило, тому що він думав, що це квартира, це був тамбур, і це його збило з пантелику. Вона почала кричати. Але вона пише, що в той момент вона, е, зазвичай так люди забувають все, що вони знають, забувають скористатися підручними матеріалами, е, щоб відлякати нападника, і людина заклякає. От в моменті того, що от людина заклякла, от що б ти порадив робити?
Ну, в даному випадку, наскільки я зрозумів, нічого вона не заклякла. На підсвідомості вона, ну, почала робити дуже е, правильні речі інстинктивно. Ну, якщо людину схватить колапс, ну, я вам хочу сказати, да нічого не робити. Е, ну, таракану бовт прикрутити. Все, тут уже е, це патова ситуація. Ну, розумієте, коли вже <clears throat> будь-яка істота, тварина, людина не має значення.
Угу.
Якщо вона перетворюється в жертву, вона загине.
Угу.
Тобто, ну, це і прохання до всіх, і до, ну, там, і, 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 і безпосередньо я особисто, і Люди, вони не повинні, вони повинні перебороти м, цей стан. Стан ступору – це дорога до смерті, до каліцтва.
Угу.
Ну,
То так, а як його а, прибороти? Можливо, порадити якісь там, чи закричати, чи себе ущипнути, чи що?
Все одно мозок ж працює і оцінює
Угу.
звісно, звісно, звісно.
ситуацію.
Розумієте, ми просто е, спочатку батьки мають виховувати е, дітей не бути е, жертвою, е, скажімо так.
Угу.
Не, не повинно бути там у сім'ї. Ти ж е, акуратненька, як кажуть, ти ж обережненько, щоб е, нічого не сталося.
Угу.
Ні.
Угу.
Е, діти, особливо дівчата, от я батько двох е, е, дівчат.
Угу.
Ні, будьте готові, всяке буває.
Угу.
Е, завжди е, якимись вчинками ви при-, приділяйте увагу, е, намагайтеся дати відсіч. Е, у, у самий початок, пра-, правильно колись казали, що сім'я – це ячейка суспільства.
Угу. Угу. Суспільства.
Тут, е, тут виховуються е, навички і характер.
Угу. Угу.
Е, не дуже допоможе якісь спеціальні засоби. Для того, щоб е, застосувати спеціальні засоби, треба мати навичку, треба і...
Угу. Угу.
Так от яка навичка, от е, людина знерухомилась, вона зацепенила, і от в які, як, які все, все-таки дії?
Да.
Ви кажете, нічого не робити, але все одно якісь інструменти ж є.
Бум-бум-бум-бум. Ну, по-перше, знаєте, захворювання, захворювання, як лікарі кажуть, що треба боротися не з самим захворюванням, а з його профілактикою.
Угу. Сто відсотків.
Ну от, що було у цієї жіночки, вона молодець, до речі, це умка, вона так героїчно себе вела.
Угу.
Але я теж читав цей пост.
Угу.
Я дивлюся, іде покидьок, іде, іде, хай за мною іде, заходить, я так зрозумів, там багатоповерхівка, тому там, напевне, є електронний ключ, там є консьєржка.
Угу. Угу. Угу.
У мене виникає питання, а як він туди потрапив?
Угу.
Не за тобою, чи він прийшов, чи його хтось пустив?
Угу.
Ну хіба, ну хіба не так?
Угу.
Просто ви бачите, що підозріла людина.
Угу.
А куди ви йдете?
Угу. Ну, вона подумала, напевно, що це сусід, і тим паче, що вона їхала ще, там була пара, і вона була не одна. Але е, отут питання, от так само от ми з колегами говорили, і одна колега каже, а взагалі, от коли відбувається вже сам напад, чи завжди варто давати відсіч, тому що ми не знаємо, на кого ми можемо напоротися.
А, а, е, дивіться, ну, за, е, за поведінкою, ну, в принципі, нападники поділяються на, я би виділив би е, Дві основні категорії. Це ті з метою пограбування і е, з метою вбивства або зґвалтування, або змішані такі.
Так. Угу.
Є ще один варіант, е, це для того, щоб, ну, відволікти людину від чогось, ну це вже такі оперативні можуть бути моменти.
Угу.
Ну, в принципі, два варіанти. Якщо е, людина будь-яка, ну, жінці це е, складніше, треба задати завдання нападнику.
Угу. Угу.
Тобто, якщо встигнеш, ти розумієш про його наміри, і ти йому маєш задати завдання. А саме там, пам'ятаєте, як ми, а там, привіт, старий, е, невже?
Угу.
Тобто йому треба дати завдання, він зрозуміє, він, ну, він буде такий ошарашений.
Тобто не зовсім зробити таку неадекватну поведінку в цій ситуації для нього, так?
Да, да. Е, ві, да, реакція, осмислення і е, відповідна реакція буде нападника.
Несподівано себе поводити.
А це час.
Угу.
Це від е, трьох до семи секунд. Ліфт може зупинитися.
Угу.
Е, це по-перше. По-друге, якщо у нього наміри сексуальні, погоджуйтесь.
Угу.
Е, хай стягує штани, в будь-якому разі чоловік зі спущеними штанами бігає повільніше, чим жінка з піднятою е, спідницею.
Угу. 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 Але це дає час. Або, можливо, збити з пантелику, заговорити його.
Конечно.
Привіт, рада тебе бачити, чи ти не знаєш.
Привіт, як Мадрид, да, звісно.
Угу.
Е, ви тоді, е, ну, якби людина, на яку напад відбувається, він має від трьох до семи секунд.
Угу.
А це можна уйти.
Угу.
І це треба, як ця жіночка робила, умнічка. Я так думаю, що так воно і відбувалося. Це був істошний крик.
Угу.
Ілля, о, тільки хотів сказати, крик.
Да.
Він може відлякати нападника.
Да. Ще є момент. Жінки – це, ну, це особлива еліта. Я скажу, це інша форма життя на порівняння з чоловіками. Ви таке в житті проходите, ви виношуєте дітей, ви їх в муках народжуєте, ви самі зброя. У вас такі пазурі, ну, от, ну не завжди, як у, от у моєї
Ну, не завжди.
У пантери.
старшої доньки, як у пантер, ви можете лазити по деревам.
Так.
Це дуже, це дуже потужна зброя в, в будь-якому разі. Да.
О, от зараз до цікавого ще одного підійшли, друзі.
По очах тоді. Так.
Які засоби захисту вам допоможуть в разі нападу, а які ні?
Угу.
От покажемо. Чекайте.
Угу.
Отже, друзі, Ілля Вако, експерт про самозахист, говоримо про елементарні правила безпеки. І от які засоби е, безпеки варто з собою носити, а на які взагалі не варто витрачати гроші?
А, ну, <laughs> носити е, можна все, що завгодно, це дуже корисні речі. Ну, скажімо так, якщо під час е, екстреної ситуації, дуже, ну, скажу відверто, якщо не відпрацьовувати ці е, е, правила по- поводження або навички поводження з цими предметами, ну, з електрошокером, ну ви собі, собі самі уявіть, на жінку напали, хвилинку я візьму шокер, чи вона, вона заметушиться.
З якими? Приміром, з електрошокером? Ну, якщо електрошокер. Угу. Ага.
По-друге, в замкнутому просторі е, е, не бажано використовувати е, перцевий балон, бо буде самому погано.
Перцевий балончик.
Навряд чи е, встигне жінка взяти, да, це ефективна штука, но, да, да, но, но навряд чи встигнеш, якщо не помітив, е, е, ну, зарані не взяв е, в кишеню.
Там лак для волосся, парфуми. Угу.
Оце сама е, дієва річ. Я хочу вам сказати, коли, е, як було з цією жіночкою, вона е, е, витягнула з кишені ключі.
Угу. Ключі. Угу.
Да, оце е, справжня зброя. Просто взяти добре зажати і у е, чоловіка, м, ну, уязвимі місця — це е, очі, пах. Даже от, о, якщо вже немає вибору, да, це дуже потужна, сильна зброя. Наряду з, е, з нігтями, да, з, з нігтями, да.
З нігтями, з нігтями. Угу.
І,
Куди, куди пхати цей ключ? Розкажи. От у мене в руках ключі, у мене ключі, ну я знаю, що його так треба брати, так, я це знаю.
да. В-
Ну хто не, не запам'ятав, просто тримає отак от ключ, зазвичай в паніці.
е, е, Хватаєте, хватаєте за голову і, і всовуєте в око декілька разів.
Що? І що? А, во, в око, в око, в око.
Декіль, е, декілька разів.
Ну зараз ми цього не будемо робити, так?
Да.
Тобто, куди бачити, тоді основне в око.
Да.
Ну, це може...
Є у жінки є пазурі, є зуби, можна нігтями, да, можна кусати за вуха, за ніс.
Угу. Нігтями так само. Так.
Воно не дуже приємно, але їсти можна.
Це якщо, це якщо близький контакт, так. А якщо ми, е, тобто проговорили, і перцевий балончик, багато ж з собою, з собою носять перцевий балончик. Тобто в закритому приміщенні, якщо це ліфт, не треба ні в якому, тому що самі постраждаємо і також нічого не будемо бачити, і може стати ситуація ще гірше.
В ніякому разі, да.
А якщо, приміром, не закрите приміщення, і у мене прям балончик біля себе, перцевий, я можу ним скористатися?
Да, звісно, і якщо ви готові, е, він у вас має бути на поготові. Якщо ви вже зрозуміли, що буде якийсь напад, ну ви інтуїтивно розумієте.
Угу.
Ви вже взяли його на готові і просто на витягнутому руці виплеснути його рідину, ну, в очі.
Угу. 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 А якщо електрошокер з собою, якщо ви носите прямо в руці, то треба пам'ятати, що він працює лише в шию, а в інші частини тіла не спрацює.
Не спрацює, звісно, да.
Так. Е, ще, от давай ще раз зазначимо, от які е, прикмети е, якихось дивних людей нас мають налякати і дати нам сигнал, що нам краще тікати або е, в- не зайти в ліфт чи в, і в якихось інших ситуаціях.
Ви знаєте, Люда, е, ну, дивна людина, <laughs> її видно одразу.
Ну, от тут я йду, от і що ме- мене має налякати і дати мені сигнал «будь обережна»?
Ну, ну, ви бачите, ну, ви розумієте, що йде людина е, довго за вами.
Угу.
Ви можете навмисно е, повернути, ну, поміняти маршрут, він знову йде за вами.
Угу.
Тобто ви вже будете розуміти, що у людини якісь е, незрозумілі наміри.
Угу. Угу.
І в такому разі ви просто маєте зробити профілактичні дії.
Угу.
Або, ну, хоча там, в залежності від того, це вечір чи, е, чи день, ну, вам чимось допомогти, я бачу, що ви заблукали, чимось можу вам допомогти.
Чи день, звичайно.
Знову йому треба задати, е, е, збити його з пантелику.
Збити його з пантелику, поставити питання. Угу.
Або е, в більшості, в більшості будинків є все-таки консьєржі. Е, якщо він іде, там, Марія Іванівна, е, тут ув'язався зі мною якийсь тип, викличіть, будь ласка. Не треба соромитися, вас облають в будь-якому е, разі.
Угу.
Але так ви залишитеся, ну, цілою. Це я звертаюсь до жінок.
Так, отже, пам'ятаємо, що якщо є, є найменша підозра, хвилювання того, що є якась чатує небезпека, то краще хай ви будете дивно виглядати, хай скажуть, що ви трішечки, е, ну, е, е, трішечки тойво, так, але ви точно м, убезпечите себе.
Да.
Давай, давайте підрезюмуємо, так, яких основних правил мають дотримуватися.
Профілактика. Це, по-перше, звертати... Ми ж, коли жінки, да люди, вони ж через калюжу переступають, вони ж якби на це звертають увагу, а то, що підозріла особа, це, по-перше, профілактика того, що підозріла особа.
Угу. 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 Угу.
Не боятися піднімати шум, що чим почати кричати, або до мене пристає людина в червоній е, кепці, ну його зіб'є з пантелику.
Почати кричати, приміром, так. Угу. Угу. Кеп. Угу.
Ну, намагатися бачити, що якась е, людина невідома. Будь ласка, е, їдьте, мені ще треба. Ну, не садитися в, е, в ліфт.
Угу. В ліфт. Тобто не їдьте з... Е, в...
Незнайомими, це стосується і чоловіків, і жінок, і, і дітей.
Угу.
Ми ж не знаємо, ми ж не рентгенологи, ми не знаємо, які наміри у них е,
Угу.
В голові, так.
в голові. Да.
Ну і ще момент того, що, приміром, чи, чи навіть чи день, чи вечір, дуже часто ми йдемо собі в навушниках з телефонами і не заходимо в під'їзд по темній вулиці, виходимо з таксі, взагалі не дивимося навколо. Не можна розмовляти по телефону.
Повністю, повністю з вами, ну, якщо не поговорить людина там дві хвилини, поки він, вона піднімається, ну, ще можна попросити, якщо мешкає це там подружжя або є батьки, будь добрий, там, спустися зі мною.
Угу. Спустися за мною.
Да, да, не треба цим е, нехтувати.
Угу. Або навіть попросити, ну не всі водії погодяться, таксиста,
За, за п'ятдесят гривень або за сто людина підніметься.
проведіть мене, будь ласка.
Будь ласка, бо я боюся.
Угу.
А саме головне, саме головне, я вам підрезюмую, спасає життя навіть не це, а не поводитися себе як е, жертва.
Як жертва.
Просто бути готовим до нападу, давати відсіч е, в будь-якій ситуації, кричати, приділяти до себе увагу, бо у нас дуже гарні жінки, це матері, е, сестри, е, доньки наших воїнів.
Угу.
А наші воїни саме, воїни саме потужні в цьому світі. І це не треба забувати, бо наші жінки <laughs> непереможні.
Не забуваємо про це. Не забуваємо це. Дякуємо вам. Такі елементарні поради отримали, як убезпечити себе і не довести себе до подібних ситуацій, щоб скоїли напад. Отже, у нас в гостях був Ілля Вако, експерт по самозахисту. Дякую.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.